Наша сьогоднішня справа сколихнула не тільки всю Грецію, а й весь світ. Жорстокість, з якою вбили двадцятирічну Керолін Крауч, важко описати словами. Керолін Крауч народилась дванадцятого липня дві тисячі першого року в Афінах. Батько – інженер на пенсії Девід Крауч і мати Сьюзен Делакеста, домогосподарка. У віці восьми років вона разом з сім'єю переїхала на острів Алонісос, дуже мальовниче місце. Там Керолін і зростала. У дві тисячі шістнадцятому році, коли Керолін було п'ятнадцять, вона почала будувати стосунки з Хараламбосом Анагностопулосом, якого друзі називали просто Бабіс. Батьки скептично ставились до Бабіса, бо він був старшим від Керолін на дванадцять років. Тим не менш, не заважали розвиватись цим досить дивним стосункам. У Бабіса була хороша робота, він був пілотом гелікоптеру. У них не було жодних фінансових проблем, і в дві тисячі вісімнадцятому році вони одружились офіційно. Весілля відбувалось в Португалії, і на цих світлинах вони виглядають дуже щасливими. Поки Бабіс працював, Керолін вчилась в місцевому університеті. Зі сторони вони виглядали абсолютно щасливою парою. одинадцяте травня дві тисячі двадцять першого року, шоста година ранку. Бабіс телефонує в поліцію і доповідає, що в його з Керолін будинок увірвались грабіжники. Він зазначив, що зв'язаний, і попросив поліцію приїхати якнайшвидше. В розмові з диспетчером він зазначив, що в будинок увірвались кілька озброєних людей в масках і почали у нього питати, де він зберігає гроші. Бабіс розповів їм і попросив не робити нічого поганого ні з ним, ні з його дружиною і донькою. Після цього один із зловмисників вдарив його по голові, і Бабіс знепритомнів. Коли він прийшов до тями, він вже був зв'язаний, з пов'язкою на очах, яка закривала очі не дуже щільно. Завдяки цьому Бабісу вдалося розгледіти свій телефон, підповзти до нього і набрати останній номер, попросити по допомогу. Цим контактом був його сусід, який першим і прийшов в будинок. І саме він допоміг зателефонувати в поліцію. Нічого дивного у розмові з поліцейськими Бабіс не згадав, окрім того, що собака скиглила незадовго до нападу. Всього було вкрадено в еквіваленті близько тридцяти тисяч євро. Це була і готівка, і різні коштовності. Подружжя нещодавно купило невелику ділянку землі, щоб побудувати там будинок, тому на той момент у них просто не було більше грошей. І навіть те, що вкрали, це були гроші для того, щоб розрахуватись з будівельниками, які не сьогодні-завтра мали почати будувати будинок.
Бабіс також сказав поліцейським, що він не вірить у збіг обставин і припустив, що зловмисників хтось навів на нього. Тіло Керолін було знайдено на другому поверсі будинку, її задушили. Звістка про це жахливе вбивство майже відразу стала новиною номер один в Греції, а згодом і за її межами. В будинку була величезна кількість камер спостереження, але майже всі вони були відключені. Останні кадри, які вдалося знайти, це бабіс сидить поруч з маленькою Лідією на дивані у вітальні. Це було приблизно за п'ять-шість годин до нападу. На кадрах з зовнішньої камери вдалося знайти темну машину, яка від'їжджала від будинку приблизно в час нападу. Жодних відбитків пальців і слідів Д Н К третіх осіб не було виявлено. Тим більше, серед опитаних сусідів не було жодного свідка, який щось чув чи бачив в ту саму ніч. І це поки що пояснювалось тим, що напад відбувся рано вранці, коли майже всі люди ще сплять. Тиск на поліцію був настільки сильним, що була призначена винагорода триста тисяч євро за будь-яку інформацію, що допоможе розкрити цю справу. Під час чергового спілкування з поліцією Бабіс пригадав, що зловмисники розмовляли між собою на незнайомій для нього мові. Йому включали приклади різних європейських і не тільки мов, і так було виявлено, що нападники розмовляли, скоріше за все, на албанській мові. Це була невеличка, але зачіпка. Тоді поліція Греції за підтримки Інтерполу роздрукували сто п'ятдесят фотографій теоретично причетних зловмисників, що були албанцями. Бабіс роздивлявся їх ретельно, одну за одною, і через п'ять-шість годин кількість підозрюваних скоротилась до десяти. Під час розслідування цієї справи деякі офіцери згадали, що за три роки до подій інструктора з пілотування Бабіса пограбували схожим чином. До нього в будинок також увірвались кілька людей в масках приблизно о десятій вечора і змусили його віддати гроші. Тоді їх не піймали, і це стало умовно основною теорією слідчих, ніби все в справі було зрозуміло. Але розслідування йшло і в іншому напрямку. Будинок ретельно обшукали, і деякі знахідки могли пролити світло на реальне життя подружжя. Зокрема, були знайдені щоденники Керолін. Я процитую деякі записи, бо, на жаль, весь вміст їх не був опублікований. п'ятнадцяте листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мені вісімнадцять, і я дуже хочу дитину. Я так і не змогла сказати це Бабісу. Ми постійно сваримось з цього приводу.
тридцять перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я знову посварилась з Бабісом. Цього разу дуже сильно. Все, що я хотіла, щоб він запитав, як я себе почуваю. Він зламав двері і накричав на мене. Я не знаю, скільки я ще витримаю. Я дуже кохаю його і не можу розірвати ці стосунки, навіть якщо вони знищать мене. третє липня дві тисячі двадцятого року. Сьогодні моїй дівчинці виповнився місяць. І сьогодні день, коли я збираюсь сказати Бабісу, що залишаю його. Як це дуже часто буває, стосунки пари не були такими гарними, як бачили всі оточуючі, і як вони виглядали на фотографіях. Бабіс був деспотичним і агресивним, він хотів контролювати життя своєї дружини на сто відсотків. Натомість Керолін, по суті, ще дитина, яка потрапила в павутиння агресії, маніпуляцій і через недостатній життєвий досвід вже не була здатна самостійно завершити ці токсичні стосунки. До того ж, вона дійсно хвилювалась за власне життя і життя своєї доньки. Всі ці факти поліцейські збирали докупи, і приблизно через місяць після трагедії ввечері один з офіцерів зателефонував Бабісу, щоб розповісти йому дуже важливу інформацію. Одного з нападників заарештували. Бабіс відмовлявся приїхати у відділок, сказавши, що він дуже втомлений, але все ж таки офіцеру вдалося його переконати. Все це було лише вистава для Бабіса. Ніяких підозрюваних у поліції не було, окрім нього. Чим більше поліція вивчала дані по справі, тим більше переконувалася, що Бабіс бреше, і його історія зовсім не відповідає фактичним доказам. Поліція отримала дані зі смарт-годинника Керолін. Виходячи з цих даних, вона була у стресовій ситуації о четвертій ранку, а не о шостій, як розповідав Бабіс. Саме в цей час, за даними годинника, її пульс був більше ніж сто сорок ударів на хвилину. Продовжувалось це приблизно шість хвилин, і потім серце зупинилось. Його телефон також вилучили і проаналізували. Із четвертої до шостої ранку одинадцятого травня він просто ходив по власному будинку, туди-сюди. Також поліція не розуміла, чого Керолін не була зв'язана, але першочергово було те, що на її тілі не знайшли жодних слідів боротьби. Під її нігтями не було Д Н К третіх осіб. Тим більше, навіщо грабіжникам вбивати жінку, а чоловіка залишати живим? Невже Керолін була більшою загрозою, ніж Бабіс? Собака, яка жила разом з подружжям, була вбита досить дивним способом. Її втопили. Цей вчинок логічно пояснити було неможливо.
Поліцейські спокійно і ретельно розповіли про все це Бабісу. Допит тривав більше чотирьох годин, і він все ж таки зізнався у вбивстві власної дружини і в тому, що пограбування було сфабриковане. Не дивлячись на те, що поліцейські відпрацьовували різні версії, майже весь час Бабіс був головним підозрюваним, про що він сам не здогадувався. Йому здавалося, що план спрацював, тому тактика була в тому, щоб Бабіс довіряв їм і не спробував втекти. У нього був мотив. Він не хотів, щоб Керолін залишала його і забрала доньку. І взагалі, на роботі про Бабіса ходили різні чутки, в тому числі, що він займається торгівлею наркотиками і сам їх вживає. Він звик жити розкішним життям, але народження доньки і той факт, що в сім'ї працював лише він, йому дуже не подобався. Частково вдалося встановити, що і як відбувалось в ту трагічну ніч. Ввечері Керолін відправляє своїй подрузі повідомлення, що вона знайшла невеличку, але затишну квартиру для себе і Лідії, і сказала, що нібито з Бабісом вона розірвала стосунки. В цей самий момент Бабіс знаходиться на першому поверсі разом з Лідією. В годину двадцять ночі він дістає картки пам'яті з камер спостереження. Сварка між Бабісом і Керолін набирає обертів. Четверта година ранку. Годинник Керолін показав, що вона спала, і раптом пульс піднявся до майже ста п'ятдесяти ударів на хвилину. Кілька хвилин це тривало, і потім серце зупинилось. Бабіс задушив її подушкою. Він кладе Лідію поруч з тілом вбитої Керолін, щоб сцена виглядала ще більш трагічною. Коли в будинок потрапив сусід, Лідія дійсно була поруч з Керолін. Дві години, які у нього залишились, Бабіс витратив, щоб розкидати речі і створити безлад в домі. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Бабіс отримав довічне ув'язнення, плюс ще десять років за вбивство собаки. Він не буде мати право на У Д З. Ця історія показова відразу в декількох напрямках. По-перше, сфабрикувати пограбування і взагалі будь-який злочин – дуже важка справа, особливо з тим рівнем технологій, які є зараз на озброєнні слідчих. По-друге, як на мене, стосунки з великою різницею у віці, коли один з партнерів тінейджер, це, м'яко кажучи, дивно і повинно викликати багато питань. Бабіс був старшим на дванадцять років. Чому батьки не протидіяли цьому, незрозуміло. Ну і знову, у кожній другій справі, якщо не частіше, тим чи іншим чином задіяні родичі жертв, тому в багатьох справах саме на них падає підозра в першу чергу. Аб'юзивні стосунки – це проблема, яку людство ніколи не вирішить, мені здається, поки до цього людей не будуть готувати.
Я дуже вдячний всім, хто додивився це відео до кінця. Зараз у мене немає майже ніякої мотивації робити нові випуски, але все ж таки я буду намагатись продовжувати свою діяльність, не дивлячись на те, що відео не набирають великої кількості переглядів. Я дякую за увагу і до зустрічі!